Сьогодні ми торкнемося теми, яка часто залишається в тіні, але неймовірно важлива для кожної компанії. Ми поговоримо про офбординг персоналу, не плутайте з онбордингом. Звучить як щось складне. Насправді це просто грамотне прощання з працівником. Так, навіть звільнення можна провести з повагою, користю для бізнесу та збереженням хороших відносин. А якщо ви думаєте, що офбординг – це просто повернути ключі від офісу і сказати до побачення, то додивіться це відео до кінця, і ви здивуєтеся, скільки користі можна отримати з цього процесу. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І ми говоримо про офбординг. Поїхали! Отже, що ж таке офбординг? Офбординг – це процес організованого та професійного завершення співпраці між працівником і компанією. Він охоплює все – від передачі обов'язків до фінального інтерв'ю, навіть вручення символічного подарунка на пам'ять. Основна мета – це забезпечити плавний перехід, мінімізувати ризики для бізнесу та залишити хороше враження про компанію. Погодьтеся, краще, щоб ваш колишній співробітник казав друзям, це була класна компанія, а не тримайтеся подалі від цього місця. Але чому ж офбординг настільки важливий? По-перше, він допомагає уникнути ризиків. Уявіть, що ваш колишній працівник знає всі внутрішні процеси, клієнтів і слабкі сторони компанії. Якщо він піде з негативними емоціями, це може обернутися великими проблемами. По-друге, це шанс зберегти корпоративну репутацію. Люди, які звільняються, розповідають про свій досвід роботи в компанії, і ви точно хочете, щоб ці відгуки були позитивними. Адже хороший відгук у LinkedIn може бути кращою рекламою, ніж ваш відділ маркетингу. І по-третє, офбординг дає змогу зберегти цінні знання, передача обов'язків, документації, процесів і бази знань допоможуть уникнути хаосу. Але як же ж організувати офбординг? Тут усе дуже просто, якщо дотримуватися чітких етапів. Перший етап – це введення в курс справ. Працівник повідомляє про своє звільнення. На цьому етапі важливо провести розмову з керівником або HR, щоб зрозуміти причини. Друге – це передача обов'язків. Дуже важливо забезпечити, щоб усі поточні завдання були передані іншому члену команди або новому працівнику. Для цього можна організувати спільні зустрічі і навчання. Третє – це документація. Усі робочі процеси мають бути зафіксовані в базі знань. Наприклад, копірайтер може створити документ із шаблонами текстів, а бухгалтер – список основних процедур. Четверте – це робота з формальностями. Це підготовка всіх необхідних документів, розрахункових відомостей, звільнення, довідок тощо. П'яте – це фінальне інтерв'ю. Це прощальна розмова, де працівник може висловити свої враження, дати поради для покращення роботи компанії. Шосте – закриття доступів. HR має переконатися, що доступ до внутрішніх систем, корпоративної пошти та обладнання закрито. І сьомий пункт – це визнання заслуг. Маленький, але приємний жест.
Подяка чи навіть символічний подарунок, що підкреслює внесок працівника в компанію, будуть дуже доречними. А тепер давайте поговоримо про роль HR-менеджера в офбордингу. HR має робити все, щоб процес звільнення був максимально комфортним і корисним для обох сторін. Це означає проведення бесід і роз'яснень, забезпечення правильного оформлення документів, підготовку звітів для керівництва. І в цьому випадку HR – це не поліцейський, а радше консультант. І щоб офбординг був дійсно корисним, хочу поділитися кількома лайфхаками. Організовуйте передачу знань ще до звільнення, це зменшить хаос і збереже цінну інформацію. Також використовуйте анонімні анкети для зворотного зв'язку. Інколи люди не хочуть бути надто відвертими в особистій розмові. І ще додайте людяності, маленька подяка, добре слово можуть значно підвищити лояльність колишнього співробітника. Друзі, офбординг – це не просто формальність, це важливий процес, який допомагає бізнесу рости, мінімізує ризики і залишає після себе позитивні емоції. Якщо ви ще не впровадили процес онбордингу в своїй компанії, саме час це зробити і обов'язково поділіться в коментарях своїм досвідом, що у вас працює найкраще. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок. Попереду ще багато корисного контенту для вашого професійного розвитку. А якщо після цього відео хтось із ваших співробітників вирішить звільнитися, ви точно знатимете, як усе зробити правильно.